Усі свої яскраві ролі у кіно цей артист зіграв багато десятиліть тому. І, здавалося б, його повинні були б забути. Але ж пам'ятають. Пам'ятають і люблять навіть ті, хто народився вже, коли фільми за його участю стали класикою. Пам'ятають за те, що він залишався особливим і неповторним, за те, що із максимальною психологічною достовірністю він грав своїх персонажів із завзятістю, гумором, широтою і блиском. Шикарно грав. На більшість компліментів на адресу своєї акторської гри Жаров, знаходячись у розквіті творчих сил, відповідав: «Я граю не так добре, просто інші часто роблять це гірше». Михайло Іванович Жаров за своє довге життя на сцені і екрані зіграв більше 100 ролей – комічних, трагічних, ліричних, характерних та ексцентричних. Працював із найвідомішими режисерами, і більшість картин за його участю саме йому, Жарову, зобов'язані своїм успіхом у глядачів. Талант його життя і творчої долі багато чим був зумовлений його характером – чіпким, наполегливим, азартним і водночас абсолютно добросердечним. Але не менше вплинуло і дитинство – складне, трудове і все ж таки по-своєму щасливе. А народився Михайло Іванович Жаров у Москві у 1899 році, 27 жовтня, у родині скромного робітника типографії. Сімейний уклад був скоріш мещанським, ніж пролетарським, і у родині цінували і трудову копійку, і те, щоби провести вільний час культурно. Тут любили книги, театр, тому не дивно, що із наймолодших років Мишко вже влаштовував на подвір'ї справжні вистави, де сам був і режисером, і артистом. Мрія про театр перетворилася на реальність, коли Жарову виповнилося 16 років. Він найнявся статистом до театру опери Зіміна, але більше виконував обов'язки хлопчика на посилках. Михайло працював за копійки, але поряд були справжні артисти, поряд був сам Шаляпін. Було що перейняти, чому навчатися, і підліток вперто зазубрював жести, рухи, міміку своїх кумирів, тренував голос.
Потім була студія знаменитого Федіра Комісаржевського, 18-річний Жаров серед найазартніших, ініціативних і енергійних студентів. Але несподівано він кидає навчання і разом із пересувним фронтовим театром у якості актора-професіонала їде на війну. А через рік, повернувшись до Москви, із головою поринає у богемну театральну карусель, шалену від революційної жовтневої вистави. Він працює із Мейерхольдом, подорожує по провінційних театрах, отримує запрошення від самого Таїрова і на цілих 7 років оселяється у знаменитому камерному театрі. Тільки у 1938-му, вже будучи визнаним майстром і популярним артистом, Жаров нарешті знаходить свій театр, той, з яким не розстанеться до кінця життя – Малий театр. З 1924 року Михайло Жаров починає отримувати запрошення на зйомки, до речі, від найвідоміших постановників того часу. Грає невеличкі ролі у Якова Протазанова, Юрія Желябужського, Всеволода Пудовкіна, Бориса Барнета, Льва Кулішова. Цілком імовірно, що не відкриє для себе кінематограф звук, Жаров назавжди залишився б майстром епізоду. І дійсно, сьогодні важко уявити Жарова без його характерного, хриплуватого із хитруватими інтонаціями голоса, без його гітарних переборів і жартівливих частушек фольклора міських околиць. І так співпало, що свою першу зіркову, так би мовити, кінороль, яка, по суті, задала тон усьому майбутньому творчому життю, Жаров зіграв у першому звуковому радянському фільмі. У 1930-му до Жарова підійшов режисер Микола Ек, з яким вони були знайомі ще по роботі у Мейерхольда. Роль, яку він запропонував, на погляд Жарова виглядала образливою. В образі вбивці його ще ніхто не представляв. «Так, тому і беру тебе, що ти не схожий на шахрая і вбивцю», – пояснив режисер. Він, безумовно, мав на увазі несхожість артиста на звиклий традиційний типаж бандита. І то, що Жаров зіграв, було настільки вражаючим своєю зухвалою розкутістю, запальним завзяттям і домінуючою життєлюбністю, що мимоволі став об'єктом шанування публіки. «Путівка у життя», так називався фільм Екка, розповідала про дитячу комуну для безпритульних, а Жаров грав поганого хлопця, главаря банди, вбивцю, який підбивав неповнолітніх сиріт на кримінальну стежку. В ролі Жигана артист блискуче використав можливості звукового кіно, грав на гітарі і співав, наділив свого героя особливою вимовою, демонстрував природню чарівливість і все той же шик.
Більшість з ролей, які зіграв Михайло Жаров у 30-ті роки, можна вважати як варіації на ту ж саму тему. Кудряш у «Грозі», Зайцев у «Трьох товаришах» і конторщик Димба в «Поверненні Максима» та «Виборзькій стороні». Усі вони нібито дійсно негативні, такі шахраїсті, хамуваті, але з іншого боку абсолютно чарівливі, тому що, незважаючи ні на що, вони артистичні, обдаровані і абсолютно вільні. Жаровський герой з фільмів про революціонера Максима також став всенародно популярним, навіть у своєму негативному забарвленні. Після виходу стрічки актор був змушений звернутися до керівництва із проханням виділити йому персональне авто. Просто пройти вулицею він вже не міг. Діти водночас починали дражнитися. Цыпленок жареный.
Цыпленок жареный, цыпленок вареный, цыпленки тоже хочут жить.
Зовсім скоро з'ясувалося, що саме цей характерний тип особистості може проявитися у виконанні Жарова зовсім в іншому аспекті. І проявиться і краса душі, і відвертість, і щедрість. Саме так він зіграв дяка Гаврилу у Богдані Хмельницькому або партизана Русова у «Секретарі райкому».
Унией не обольщался? Ні. Веры христианской не продавал? Ні. Ох ты! Сколько вас! Отче наш знаешь?
Знаю.
Горилку пьешь. Истинно христианская душа. Целуй крест, раб Божий.
Багато можливостей для безмежного драматичного діапазону актору надавала літературна класика. У кіно, на відміну від театру, на жаль, Жаров не дуже часто отримував можливість попрацювати із таким матеріалом. Але майже кожна спроба перетворялася на помітне і незабутнє явище. Як, наприклад, чеховська п'єса «Ведмідь», розіграна у 1938 році Михайлом Жаровим і Ольгою Андровською. І зараз, через 70 років, виглядає все також живою і чарівливою.
Какое же вы имеете право оскорблять?
Да, оскорбляю. А что вы думаете, я вас боюсь? Медведь, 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 медведь.
Довольно!
У 30-40-ві роки Михайло Жаров не просто дуже багато знімався. Саме в цей час він пережив на екрані свої головні, можна сказати, вершинні образи. Це відбулося у фільмах «Петро І» та «Іван Грозний». Це були ролі Олександра Меньшикова та Малюти Скуратова.
Ролі ці двох поплічників, двох найближчих сподвижників визначальних царів російської історії якнайкраще підкреслюють і втілюють ту саму багатогранність і трагічне протиріччя руської душі, яку актор відігравав на екрані окремими замальовками і інтонаціями у своїх попередніх ролях.
Над Москвой знамение страшное! Колокола сами со звонниц попадали.
У 1953 році батько дружини Жарова був заарештований за сумнозвісною справою лікарів. Багато хто з колег артиста у той час намагався відвернутися від нього. Жарова позбавили посади секретаря парткому у театрі і, зрозуміло, мова й не йшлася ані про які ролі не в театрі, ані в кіно. Лише у другій половині 50-х, вже після смерті Сталіна і реабілітації батьків дружини актора, Жаров знов повертається на знімальний майданчик. Безумовно, одною з найяскравіших ролей того часу, яка одразу спадає на думку, є Артинов в «Анні на шиї» за Чеховим. Але більшість його робіт того часу були ролями другого плану, хоча і в них він привносив свій неповторний жаровський колорит, як, наприклад, в музичній комедії «Дівчина з гітарою».
Говорите больше всего о искусстве, о театре, про систему Станиславскую.
Саме час був згадати, яким майстром епізоду був Михайло Жаров на самому початку своєї кар'єри. Тепер, коли йому було далеко за 50, він знов відчув себе королем малої форми. Є люди, які стають красивими із віком. Хтось чекає на це до старості, кажуть, що краса у похилому віці – ознака душевної гармонії. І Михайло Жаров, який у юності нагадував велетенського могутнього лева, підбираючись до 60-70-річних ювілеїв, набирав особливої неповторної харизматичності. Він міг бути по-царськи поважним або безжально сатиричним, переконливим в ролях своїх сучасників, як у мелодрамі «Старша сестра», або в алегорично-казкових образах, як то в «Каїні XVIII». Не забувала Жарова і театральна публіка. Останнім всенародним успіхом артиста Михайла Жарова стала роль сільського дільничого Аніськіна.
Перша стрічка про цього майже фольклорного героя, яка називалася «Сільський детектив», була знята у 1968 році режисером Іваном Лукінським за одноіменним твором Віля Ліпатова. Міліціонер Аніськін настільки сподобався і глядачам, і критиці, і керівництву, що невдовзі з'явилося ще два телефільми про хитруватого і добродушного сільського дільничого «Аніськін і Фантомас» та «І знов Аніськін». Останній фільм Жаров зняв сам. В той час він вже був тяжко хворий, але перед камерою тримався гідно. Жаров дуже прискіпливо ставився до того, як буде виглядати у кадрі, і, незадоволений своєю фігурою, 79-річний актор вимагав, щоб його знімали переважно на крупному плані. Він був актором, який зміг силою свого таланту піднести себе над нормативними догмами тоталітарного мистецтва. І хоча він був зіркою сталінського кіно, тим не менш він був не з тих, хто втілював агітплакатні лозунги, а з тих, в кому більше відчувалося стихійності, безшабашної завзятості, народного гумору і життєлюбства.